Друзі, вітаю! Сьогодні хочу вам показати витяжку, яка в нас представлена на виставці. Вона представлена не просто так в нас, тому що вона є найпрактичнішою, найпотужнішою, найтихішою, а найголовніше – найфункціональнішою. Зараз покажу чому.
Вбудована витяжка Franke Style IQ Sense у розмірі 90 см з нержавіючої сталі у гарному поєднанні чорного скла. Розкладна скляна панель з сенсорним керуванням, що дозволяє легко та комфортно управляти технікою у зручному для вас положенні. Управління тач-контроль працює незалежно від того, як відкрита панель керування. Модель поєднала в собі тиху роботу, вишуканий дизайн та легке управління. Декоративна кришка з нержавіючої сталі надійно фіксується системою магніту, а алюмінієві решітки складаються з трьох частин, які компактно можна скласти та помити в посудомийній машині. І ось вона, найцікавіша функція цієї витяжки – повний контроль управління через ваш смартфон. Керуйте світлом та його рівнем яскравості через додаток Franke. Контролюйте потужність або налаштуйте автоматичний контроль, та витяжка буде регулювати потужність в залежності від подачі пару з зони варильної поверхні. Кожну годину протягом 10 хвилин витяжка фільтрує повітря на вашій кухні у комфортному тихому режимі. Додаток Franke попередньо повідомить про стан та заміну фільтрації витяжки. Обирайте сучасну та надійну техніку. Обирайте Franke.